Що робити, якщо ви генетично схильні до депресії, панічних атак, до хвороб, до повноти? Нещодавно вважалося, що ваш розумовий і тілесний добробут повністю залежить від ваших генів. І якщо ви народилися в сім'ї алкоголіків, то генетично ви схильні бути алкоголіком. Генетика була подібна до божества, і вважалося, що ви приречені нести генотип своїх предків, повторюючи їхню долю і страждаючи від спадкових хвороб та родових проклять. Якщо ви схильні до конфліктів або ваш шлюб зазнає невдачі, то все це списувалося на ваші гени, а ви не маєте влади, адже ви є жертвою обставин. Генам відводилася головна роль у ваших звичках, уподобаннях і навіть віруваннях. Але з розвитком людства з'явилася нова наука.